Привіт, друзі! Ну і що, я вас вітаю з черговим биточком з Америки. Це в нас Mazda C X п'ять, кінець двадцять третього року, одинадцятий місяць. Е, пробіг поки не знаю, але тут дуже маленькі пошкодження і, ну, новенький автомобіль. І плюсом до цього дуже цікава комплектація з класним кольором автомобіля. Що одразу кидається в очі, це колір автомобіля, а вже потім всі ось ці накладки йдуть чорний глянець. Це в нас комплектація Carbon Edition, вона називається, це предмаксимальна, але в ній, е, побачиш, який салон, ти здивуєшся. Прикольний, всім подобається, хто бачить цей автомобіль. Пробіг так ми й не можемо дізнатися, бо там щось потрібно клацати, і поки не розібралися. Автомобіль тільки приїхав, і зараз вже будемо робити ходову частину для того, щоб вона могла їздити. І тут ти можеш бачити основні пошкодження просто по крилу і трішечки дісталися дверки. Е, капот ціленький, а, ключ. Капот у нас ціленький і вся передня частина також. Бампер повністю цілий комплектний. Все тут дорого коштує, якщо замовляти з оригінала, так що вибиралась машина, що була мінімальними пошкодженнями. По ціні, скільки цей автомобіль стане, я навіть не хочу казати, але я скажу трішечки пізніше. У нас такий автомобіль коштує в районі, ну, під тридцять тисяч, давайте так, з такими пошкодженнями, з класними, з такою комплектацією, про яку я вам розкажу пізніше і покажу, а також з мотором, тому що тут стоїть два і п'ять турбований, і за цього це, можна сказати, трішки дорожче. Перед тим, як загоним ремонтуватися, швиденько вам знімаю. Ну, тут буде досить швидкий ремонт. Зараз замінимо амортизатор для початку, побачимо, що там з рычагами, тому що все це вже є, щоб вона їздила. Е, крилишко перекручуємо, і машина відправляється до маляра. Ми навіть не будемо нічого тут рихтувати, все маляр зробить. Подушка стрільнула у нас тільки, е, стеля і сідушка, але до цього дійдемо також пізніше. І тут є також невеликі пошкодження. Неприємненько, але виглядає автомобіль просто капець як гарно. Е, колір, е, додає якоїсь ізюмінки. І тут можемо побачити, що, що у нас тут турбомотор. А так, в принципі, автомобіль більше без пошкоджень. Ну що, знайшов?
Якесь воно.
Якесь воно не Subaru.
Да, якесь воно взагалі не Subaru.
<laughs> Вже дуже хочемо зробити ходовочку, так що давайте зараз ми її зробимо, а потім я вам ще покажу салон. Така затравочка. Опа! А, це дуже боляче. Але фари дуже гарні в неї. Що, зігнутий амортик? А рычаги? О, привіт, дивись, що з тягою. Прикольно? Повністю відірвало тягу.
І на наступний день я нарешті можу вам показати цей автомобіль і зробити міні-огляд, тому що зробили ходовочку, довго чекали вчора запчастини. Зараз зробимо огляд, покажу, як виглядає, яка комплектація, і навіть скажу, скільки він буде коштувати тут. Маю на увазі, скільки він буде коштувати клієнту, тому що цей продаватися автомобіль не буде. Як ти бачиш, колесо вже стоїть більш-менш. Так, скоріше всього, тут потрібно буде ще замінити кулак, тому що нам здається, що колесо стоїть трішечки ось так. Можливо, це здається так із-за крила битого, але це будемо розбиратись потім. Це зараз не головне. Машина тут рихтуватись не буде, до речі, вона одразу їде до маляра, заміниться крило, маляр трішки це вистукає і пофарбує ці дві деталі. Але саме головне, що я хочу показати в цьому автомобілі, ну це, звісно, перше, як він виглядає, а друге, як він виглядає всередині. І тут, як ти бачиш, у нас стоїть вже крилишко, звісно, оригінал, все як потрібно. І машина чекає часу, щоб можна було поїхати до маляра. Маляр, звісно, трішечки зараз завантажений, бо ми йому нагнали там автомобілі. Пішли всередину. І що одразу ми можемо бачити? Ось цю брудноту. Да, автомобіль брудний. Ми одразу можемо бачити, це колір салону дуже гарний і стріляний ремінь. Колір салону – це прям пушка, я не знаю, що може бути краще. Поєднання чорного і коричневого, і чорний – це замша така приємна, а це шкіра. Одразу тут у нас є, звісно, електрика вся, пам'ять сидінь. Ось тут, коли вже сидиш, то видно тут комплектація. По-перше, що тут є? Ну, це адаптивний круїз, це, звісно, все зрозуміло. Великий монітор. Тому що на минулій Мазді, якщо ти дивився відос, якщо не дивився, то справа в кутку ось тут буде підсказочка, подивися. Та ще дев'ятнадцятого року, також нормальна там комплектація була, там був екран менший, десь ось такий. Тут вже прям більше, ніж моя рука. Але кнопок тут набагато менше. Давай зараз сходимо в ту Мазду, і я тобі покажу. Ось так виглядає дорестайлінг. Якщо є якась різниця, ти можеш її побачити і зрозуміти, що тут є, а що немає. Ну, які взагалі відмінності. І, до речі, тут нема взагалі ніяких кнопок, і тут є підігрів керма, а в тій чомусь немає. Хоча комплектація, можна сказати, я думаю, не краще трішечки. А, тут взагалі не кнопки. Що мене дивує, що тут немає підігріва керма. Я взагалі не розумію. Комплектація одна із топових, тому що тут є, ну, все, вентиляція, оці всі приколи, а підігріва керма немає. Спідометр у нас все як потрібно правильно, ледка, у нас є також е, проекція, а також, звісно, Bose. У нас тут преміум магнітола. І, до речі, Bose – це топ. За свої кошти маю на увазі. Ось в таких автомобілях це топ. Одразу, що можна побачити, це стріляна у нас одна штора, тому що бокове пошкодження, а також сідушка. І мінусом в Mazda є те, що сідушку рве сильно. Взагалі в звичайних машинах воно рве просто по шву. Ну ось як тут, або буває ще ось сюди. А тут ще порвало прям по живому, як то кажуть, ось тут внизу.
Не знаю, якщо вийде, то зашиємо якось культурненько, якщо ні, то це все потрібно буде замінити. Ну, ось цей кусочок. Ну, буде також відновлена штора і, скоріше всього, потрібно буде перешити потолок, бо він весь такий пожмяканий. Ну і що в нас там позаду є? О, позаду є, хтось ходив по салону, дивись, якісь сліди. Але давай подивимося, що тут є. Тут є підігріви? Вау, дивись, тут немає підігрівів сідушок. Навіть на тій Мазді були. Хоча там комплектація гірша. Якась взагалі незрозуміла комплектація. Топове оздоблення салону, топовий вигляд автомобілю. Це, до речі, можна побачити по глянцевим аркам. Комплектація клас, але немає задніх підігрівів і немає підігріва керма. Можливо, можливо, автомобілі з теплого штату, і за цього вони просто не доукомплектували це. Скільки може бути нюансів? Пропоную ще заглянути сюди. Звісно, ми тут нічого не знайдемо, але тут є у нас уже мікро ю ес бі. Звичайних ю ес бі немає, тільки позаду. І, до речі, з приводу ось цього аквапринту, дивись, як тут виглядає. В минулій Мазді мені більше подобалося, як виглядає. Там начебто було під стальне дерево, а тут е, якісь п'ятикутники. Ну, але взагалі машинка прикольна. І салон красивий, і ось ця строчечка додає якогось приколу. Но салончик прям виглядає, дуже подобається, як відчувається дороговизна, щось ексклюзивне таке. Давайте поскладаємо сідушки для того, щоб можна було засунути крилишко. А, задній ремень заблокований, прикинь. Ой, це мінус. Ось тобі і мінуси автомобілей нових, що вони ставлять вже піропатрони в всі ремені. Це виходить трішки дорого. Я не знаю, як це сильно впливає на безпеку, але на ціну по ремонту впливає. Ще давайте заглянемо, що в нас тут є. А в нас тут є тільки субвуфер Bose і все. Взагалі немає ніяких інструментів чи що? Є, вони трішки далі. Так, на цьому будемо завершувати. І потрібно сказати ще одну цікаву інформацію, яка тут багатьох цікавить, скільки цей автомобіль стане в кінечному результаті. Ми прораховували десь двадцять сім двадцять вісім, що він тут виходить. Так, клієнт погодився із-за того, що він хотів саме такий колір, таку комплектацію, ну і відносно невеликі пошкодження. Так що вирішено було приганяти автомобіль з Америки. Взагалі, це плюс-мінус ринкова ціна автомобілей е, такого року у нас в Україні. Але, звісно, не в такій комплектації і не з такими пошкодженнями. Я думаю, якщо виставити цей автомобіль в районі тридцяти, то, я думаю, плюс-мінус це його і ціна і буде. Цей автомобіль приганявся не для економії, а для того, щоб просто пригнати хороший автомобіль. Треба – зробили. І ця комплектація називається Carbon Edition. І я вважаю, що це найгарніша комплектація, тому що в них ще є там топовіша комплектація, там ось ці фендера, чи це накладки на крила, вони пофарбовані в колір кузова. І виглядає, ну, в принципі, теж прикольно, але з чорними вставками і ще й з глянцевими це взагалі прикол. Тому що в Carbon Edition поєднання кольорів прям кайф. І тут ще йде чорний хром.
Виглядає класно. Ось таке відео вийшло про цей автомобіль. У нас цей автомобіль був три дні, тут стояв на СТО. Перший день він приїхав, другий ми зробили ходовку, і на третій він відправиться до маляра, буде чекати свою чергу. Ось такий швидкий ремонт, ну і, можна сказати, швидке відео. Нікого не збираюсь заставляти купувати автомобілі з Америки, але якщо потрібно, будь ласка, приженемо, якщо хочеш. Наші телеграми і інстаграми є в описі, переходь, підписуйся, там цікава інформація, і вона виходить трішки швидше.
Wanna get close.